5 квітня Кам'янеччина знову схилила голову у жалобі. Ще одного земляка громада провела в останню дорогу. Юрій Кріль. Йому було лише 40.
Він був настоящою людиною, дуже справедливий. Все, от ми працювали разом, він завжди говорив, що хлопці, робота роботою, сім'я на першому місці. Він дуже все відзивчивий був, все в будь-якій ситуації поможе, підскаже. Ну, лучшої людини я поки не зустрічаю, дуже тяжко говорити. Перед тим, коли ну, вже його визивали туди, він сказав: "Прорвемося, все буде добре".
Народився Юрій у селі Зеленче. Там закінчив школу. Згодом навчався у Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка на фізико-математичному факультеті. До лав Збройних сил України вступив влітку 2022-го. Мужньо та сумлінно виконував бойові завдання. Проходив навчання у Британії та Польщі. Отримав звання старшого бойового медика. Останнє місце дислокації – Луганщина. 28 березня клята війна забрала молоде життя.
Це для мене велика честь, що я служив з такою людиною. Ну, я не знаю, це якийсь подарунок долі, мабуть, що багато чому можна було повчитися в нього. Це був дуже, по-перше, це дуже велика людина. Порядний був, відповідальний до всього, до всяких мілочей. Дуже порядна людина була.
Він був бойовим медиком.
Бойовим медиком, я також бойовий медик. Ми разом на одній позиції були.
Як він загинув, можете розказати?
При обстрілі з БМП рикошетом від дерева відлетів осколок.
Чекав відпустку?
Ну, приблизно через місяць, можливо, була.
Він повернувся додому на щиті. Невимовна втрата для рідних та близьких. Батька втратила неповнолітня донька. Поховали героя на Алеї Слави на міському кладовищі.